Всім привіт-привіт! І це канал Здоров'я та Довголіття. Мене звуть Ірена. Підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. А про що ми будемо сьогодні говорити? Про те, чому потрібно просинатися раненько в 4-5 годин ранку. І чому це важливо для організму. Насправді почну з того, тема сьогоднішня – це чому потрібно просинатися в 4 години ранку. І потрібно зрозуміти одну річ, так, що на сьогоднішній день настільки все, скажімо так, швидке, скоротічне, ми повинні дуже багато інформації запам'ятовувати і, скажімо так, поглинати, чи то просто якась інформація, так, яка йде повз нас, чи то просто, тому що нам потрібно це для роботи, для нашого бізнесу, для навчання і так далі. Так ось потрібно зрозуміти, що інформаційний вік – це it's okay, але нам, по суті, стільки інформації не потрібно. І наш мозок просто, от чому часом люди говорять, що я не можу запам'ятати елементарних слів, наприклад, чи з англійської мови, чи з іспанської, чи з китайської, хто яку вчить, так? І ну просто воно не лізе мені, так? Я раніше гарну пам'ять мала там чи мав, а зараз погіршилося. Що з моїм здоров'ям? Так ось, це мова навіть не про здоров'я, що вітаміни потрібно вживати, це однозначно, так, на постійній основі, чаї трав'яні і так далі. Але зараз ще мова йде про те, що оцей фоновий шум, так, от світу, він настільки на нас впливає, постійно щось гуде, можливо, навіть хтось спить під час шуму, так, і постійно, там, ну, це просто кошмар. Тому я, звісно, не виключення, так, і що я зрозуміла, що фоновий шум, він заважає розслабитися вашому тілу, розслабитися вашому мозку, так, брейну, нормально, якісно відпочити, щоб це був глибокий, якісний сон. Ви можете навіть серед ночі просинатися, що також це є порушенням вашого правильних біоритмів, біохімічних, так, процесів в організмі. Це є дуже і дуже погано. Так ось, щоб цього всього не було, потрібно розуміти, що в 10-11 годин вечора ви відкладаєте девайс і йдете спати. Тобто до 12 годин ви маєте бути в ліжку, це обов'язково, обов'язкова звичка. Далі ви маєте розуміти, що ранок – це ваш час для себе, ваші ритуали, ваш спокій, налагодження. Знаєте, як оце настроюють чи фортепіано, чи гітару, так, щоб інструмент гарно звучав і приносив користь, так, його спочатку потрібно правильно настроїти. Так само і наш організм, так, і ментальне здоров'я, і взагалі нас потрібно правильно настроїти, так, щоб ми похапцем не бігли і так далі. Ось, тому що це буде в першу чергу сказуватися на нашому ментальному здоров'ї. І далі погіршення імунітету, хвороби, захворів, потім ще раз захворів і так далі, ремісії і тому подібні речі, так, хворіб. Тому, щоб цього не було, просто зрозуміти, що потрібно зранку вставати раненько. Це не зразу вийде, це я по собі знаю. Ось, тому що збій, це, що говорять, ой, я сова, ой, я жайворонок, це так не працює, це просто вигадки людей, скажу так, так, є біоритми, які Бог створив, біоритми в людському організмі, і їх потрібно притримуватися, так, є схід сонця і є захід сонця, так. Тому, щоб налагодити своє ментальне здоров'я, щоб налагодити свій сон, щоб налагодити взагалі, щоб пішла геть від вас тривога, якась така тривожність, так, постійне якесь, скажімо так, що ви відчуття, що ви чогось не встигнете, що за світом треба настільки швидко йти, що ви чогось не встигнете. Трішки ще заскочу не по темі, але щоб ви розуміли, так, що потрібно оприділитися зі сферою діяльності, тому що, наприклад, Інстаграм, Тікток, ну, інші соціальні мережі, Ютуб, так, вони, скажімо так, дуже багато інформації дають непотрібної, так, вам, просто попало в рекомендаційні, так, і ви дивитесь на цю інформацію і поглинаєте її, хоча вам вона не потрібна, от, ну, в апріорі. Тому ви повинні зрозуміти, яка ваша сфера діяльності, так, на кого підписуватися, на кого не відписатися навпаки, так? І зрозуміти, що, наприклад, я зайшов в TikTok, для чого я зайшов в TikTok? Не просто полистати, так, і дати можливість комусь заробити, а самому нічого не заробляти. Це, ну, це ступід, це глупо. Тому зрозуміти, що для чого я тут? Ага, щоб натхнення мати, так, якесь, вдохновитися. Ага, мені потрібно такі-такі, прям в пошуку пишете, там, наприклад, здоров'я, там, чи ментальне здоров'я, чи, ну, конкретно, конкретно. І вже полистали 15-25 хвилиночок, і все, дайте собі зрозуміти, що потрібно вам дотримуватися графіку і йти спати. Зраненько вставати, ритуали робити, там, чи медитацію, чи йогу, чи просто розтяжку, Чи просто зарядку, як ви хочете. Можливо, хтось може зранку бігати, так, тобто це дуже класно також займання спортом, так, не ввечері, а зранку. Тобто ви вибираєте самі для себе, як вам комфортно. Я, наприклад, бігаю ввечері, мені більш вечір імпонує, ніж ранок, так. Ось, ранком я тільки займаюся медитаціями і йогою, тобто, ну, ось таке у мене. Тому вибирайте, як комфортно саме вам, і дотримуйтеся свого графіка. Що ти робиш на питання друзів, там, які хочуть повисіти з вами і так далі. Що ти робиш? Ні, ну це можна зробити раз на місяць, так? Ну не кожні вихідні. Що ти робиш ввечері? То не говорити, що я маю раненько лягти спати, щоб раненько встати в 4-5 ранку, так, щоб зробити свої ритуали. Ну, для них це буде дивно, тому що вони це не роблять. І якщо вони, більше того скажу, повні люди, так, то з зайвою вагою, то їм це буде дико, що ви щось хочете змінити в своєму житті. Тому краще ось близьке оточення, родичі близькі, не говорити зовсім, що ви там маєте. Просто скажи, я буду зайнята, там, чи я буду зайнятий, ось таким чином. Ось, і робити вже свої справи. Скажу так, що, знаєте, дехто каже, ну як, то ж треба з людьми якось спілкуватися, там правильно все говорити. Так, то так воно, так, але насправді люди, коли ви починаєте прогресувати, так, то люди це відчувають і їм це не до вподоби, тому що ви можете зробити це трохи кращими, ніж вони, а їм це не до вподоби. Так? Тобто ми це все знаємо. Коли гіршу сторону, ну, то це ще нормально, а коли в кращу, це не може так бути. Ось, тому прислухайтеся, я надіюсь, ви прислухаєтеся до мене, ось, щоб не робити моїх помилок і інших людей. Тому, щоб забрати фоновий шум, щоб забрати тривожність, тривогу, і взагалі зосередитися, фокус якийсь, чим ви повинні займатися в своєму житті, так, наприклад, якщо ви ще в пошуках. Тому вам потрібні оці ранкові ритуали обов'язково проводити самі з собою, тому що потім почнеться вже якби усі всі світові моменти, так, і потрібно повирішувати і так далі, тому подібне, побігати, там шум, там гам, і ви не будете сконцентровані. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Надіюся, я вам сьогодні була корисною цією інформацією. Практикуйтеся, прокачуйтеся, не з першого разу все буде виходити, міняти звички, так, але крок за кроком, і у вас все вийде. Саме головне – мати велике бажання. І до наступної зустрічі. Всім па-па!